Інформаційний батальйон на позиції. В етері новини Прикарпаття, в студії Олена Данилюк. Мої шанування. Про головне за добу розповім вам просто зараз. Збільшити народжуваність під час війни. В Івано-Франківській громаді стартував соціальний проєкт «Народжуємо нескорених, будуємо майбутнє». Його мета – сформувати і пропагувати сімейні цінності та здорове материнство, а також підтримати здоров'я жінок різного віку. Що заплановано у рамках проєкту, розповість Юлія Торконяк.
Дати право на життя. Торік народжуваність у громаді, як і в усій Україні, через повномасштабне вторгнення різко знизилась. І це тільки початок.
У місті Івано-Франківську відносно 2021 року, в 2022 році народилося на 20% менше. Це дуже насправді болюча статистика, при тому, що 10% це були внутрішньо переміщені особи.
Про те, що дуже багато молодих жінок, молодих саме жінок дітородного віку виїхали за кордон. Тобто імовірність зниження народжуваності у нас з року в рік може зростати, і таким чином вона може поставити під загрозу взагалі існування української нації. Це, напевно, я скажу, може дуже голосно, але тим не менше це так, це правда, українська нація нас сьогодні дуже хвилює.
В Івано-Франківській громаді мають намір збільшити показник народжуваності, пропагувати сімейні цінності та здорове материнство і, звісно, підтримувати здоров'я жінок. Відтак, упродовж 5 місяців тут реалізовуватимуть освітньо-соціальний проєкт «Народжуємо нескорених, будуємо майбутнє».
В межах цієї соціальної ініціативи ми будемо мати 10 таких зустрічей з різними аудиторіями. Це цільові аудиторії різні будуть, це будуть і молодь, це будуть і вже сім'ї, ті, які мають народжених дітей, це будуть вже безпосередньо ті молоді мамусі, або ті, які готуються стати мамусями, або ті, які вже стали мамусями. І також ми вважаємо, що міський перинатальний центр – це не тільки там, де народжується диво, там, де народжується життя, це заклад, який турбується про взагалі здоров'я жінки.
Окрім освітніх заходів, у рамках проєкту відбудеться реконструкція кімнати виписки міського перинатального центру, а також створення кімнат грудного вигодовування у місті.
Це та точка, це той такий момент, який дуже запам'ятовується батькам, коли вже вони виписуються із перинатального центру, з пологового будинку, де їх зустрічають родичі, де їх зустрічають близькі. Власне, зробити оці такі перші хвилини виходу дитини до своєї сім'ї приємними, такими, які запам'ятовуються. Ми також обговорили таку Такий, скажімо, спільну ініціативу створення кімнат грудного вигодовування. Тобто, коли молода мамуся гуляє в місті, вона має мати кімнату, де вона може зайти з дитиною, погодувати дитину, розпеленати дитину чи перевдягнути, тобто мати той такий маленький мінімальний простір, де вона може побути якийсь певний момент під час своєї прогулянки зі своєю дитиною, для того, щоб дитині надати якусь більшої уваги, ніж це можна зробити на вулиці.
Активно підтримує проєкт і міська влада. Зокрема, батькам дітей, які народились з 1 січня 2023 року у міському перинатальному центрі виплачують з місцевого бюджету по 20 тисяч гривень. Дітям військових – 50 тисяч. Цю ініціативу, каже народна депутатка України Оксана Савчук, уряд ставить у приклад іншим регіонам. Та молоді сім'ї потребують ще більшої мотивації і підтримки.
Це та точка, це той такий момент, який дуже запам'ятовується батькам, коли вже вони виписуються із перинатального центру, з пологового будинку, де їх зустрічають родичі, де їх зустрічають близькі. Власне, зробити оці такі перші хвилини виходу дитини до своєї сім'ї приємними, такими, які запам'ятовуються. Ми також обговорили такий, скажімо, спільну ініціативу створення кімнат грудного вигодовування. Тобто, коли молода мамуся гуляє в місті, вона має мати кімнату, де вона може зайти з дитиною, погодувати дитину, розпеленати дитину чи перевдягнути, тобто мати той такий маленький мінімальний простір, де вона може побути якийсь певний момент під час своєї прогулянки зі своєю дитиною, для того, щоб дитині надати якусь більшої уваги, ніж це можна зробити на вулиці.
Перший захід для підлітків у рамках проєкту «Народжуємо нескорених, будуємо майбутнє» відбудеться 28 березня.
Найперше, міф про те, що народжувати в міському перинатальному центрі страшно. Ми хочемо розбити цей міф і сказати, що це не страшно, це професійно, там є всі умови для того, зараз і щодня робляться всі умови для того, щоб жінка почувала себе комфортно, щоб вона могла народжувати в хороших якісних умовах, щоб за нею доглядав якісний персонал, тобто для того, щоб народжуваність дитини була приємним моментом і хотілося зробити це знову. Друге, це є консультації лікарів, які розповідатимуть нашим молодим дівчатам про догляд за своїм здоров'ям.
Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія РАІ.
Обов'язкове декларування. Фізичні особи-благодійники, зареєстровані у реєстрі волонтерів, та військовослужбовці, які отримують допомогу від зареєстрованих волонтерів, мають подати декларацію про майновий стан та доходи. Про терміни подачі та винятки. Далі.
Подача звіту обов'язкова. До 1 травня усі фізичні особи-благодійники, зареєстровані у реєстрі волонтерів та які отримують благодійні внески, повинні подати річну декларацію про майновий стан і доходи. Зробити це мають також і військовослужбовці, які отримують допомогу від благодійників, які внесені до реєстру волонтерів.
Нагадаю, що відповідно до статті 179 Податкового кодексу обов'язок платника податку щодо подання податкової декларації вважається виконаним і податкова декларація не подається, якщо такий платник податку отримував наступні доходи. Це від податкових агентів, які згідно з розділом 4 Податкового кодексу не включаються до загального місячного річного оподаткованого доходу. Доходи, які отримував виключно від податкових агентів, незалежно від виду, розміру нарахованого, виплаченого чи наданого доходу, крім випадків, які теж передбачені розділом 4 кодексу.
Також не подається декларація та не сплачуються податки при отриманні доходів від операцій дарування, продажу чи обміну майна, а також доходів у вигляді об'єктів спадщини.
Для чого необхідно подавати податкову звітність волонтерам, які збирають кошти на рахунки, які відкриті для здійснення волонтерської діяльності, та чи необхідно підтверджувати витрати? По-перше, відповідно до Податкового кодексу не підлягають оподаткуванню суми коштів, які надійшли на рахунки благодійників і в подальшому були виплачені у вигляді благодійної допомоги на користь учасників бойових дій, військовослужбовців, працівників Збройних сил, Національної гвардії України, Служби безпеки, Міністерства внутрішніх справ, Служби зовнішньої розвідки, Державної прикордонної служби, які задіяні у відсічі російської агресії або які були виплачені на благо родичів цих учасників бойових дій.
До цього переліку входять і фізичні особи, які мешкали на території населених пунктів, у яких проводяться бойові дії, або ті, які вимушено покинули місце проживання у зв'язку з проведенням бойових дій у їхньому населеному пункті.
По-друге, волонтери мають забезпечувати документальне підтвердження витрат. Тобто волонтерам необхідно мати чеки, виписки, квитанції, акти, доручення, запити на благодійну допомогу. Як виняток, не потрібно підтвердження за період з 24 лютого по 1 травня 2022 року.
По-третє, кажуть податківці, подання декларації свідчитиме про прозорість діяльності волонтера та цільове використання коштів. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
В умовах війни підприємці повинні бути ще більше відданими і сумлінними. У головному управлінні Держпродспоживслужби в Івано-Франківській області ще раз наголошують на необхідності дотримання законодавства про захист прав споживачів, зокрема у період воєнного стану. Відтак розповіли про заходи, що проводять задля зменшення випадків завданої шкоди споживачам від неякісних товарів та послуг і на підвищення правової обізнаності прикарпатців. Подробиці далі.
Захистити свої права під час воєнного стану перевірки та заходи державного нагляду заборонені. Відтак в управлінні Держпродспоживслужби зазначають, це не дозволяє у повній мірі захистити права споживачів. На Прикарпатті цю проблему вирішують іншими методами. Зокрема, йдеться про програму захисту прав споживачів.
Заходи програми покликані якраз забезпечувати права споживачів, впливати на ринок непродовольчих товарів щодо обмеження продукції, яка може становити певну загрозу споживачам і суспільству. Власне, ми хотіли в цей час анонсувати і повідомляти споживачів про те, що вже з 2019 року діє і вже є певні результати нашої роботи щодо створеного так званого консультаційних центрів з питань захисту прав споживачів в районах та містах, які якраз покликані, власне, бути ближче до людей і допомагати в розв'язанні тих чи інших споживацьких прав.
Завдяки цій програмі, розповідає начальник управління захисту прав споживачів Олександр Грибак, створено механізми моніторингу ринку непродовольчих товарів. Це дозволяє спілкуватись з суб'єктами господарювання та вказувати на ті чи інші порушення.
Ми йдемо, зокрема, на кожен об'єкт, дивимося, власне, чи порушуються правила торгівлі, чи порушується закон України про захист прав споживачів. Зараз вже як місяць діє закон про повну заборону реалізації чи навіть безкоштовна, коли роздавалися поліетиленові там пакети. Зараз на даний час вже місяць діє закон, коли діє повна заборона. Власне, на цьому ми акцентуємо увагу суб'єктів господарювання на дотримання ними тої чи іншої вимоги, що стосується законодавства про захист прав споживачів. Ми звертаємо увагу на обов'язкову видачу розрахункових документів. Ми звертаємо увагу на безготівкову форму розрахунків.
Також на Прикарпатті була започаткована так звана платформа примирення. Ця програма, запевняє начальник Держпродспоживслужби в області, успішно працює.
Аналітична довідка показує про те, що в багатьох випадках в нас є Без залучення державних інституцій, ну, ми є теж та людина, яка працює і бере участь в цьому, вона є теж працює в державній інституції, такої як управління захисту прав споживачів, люди просто одні одних зрозуміли, одні визнали, що вони неякісні надали послуги чи неякісні товар, а другі зрозуміли, що їхні права відновлені, їм замінювали товар, повертали кошти.
В управлінні Держпродспоживслужби наголошують, споживачі зобов'язані знати свої права та відстоювати їх. І в разі порушень звертатись у відповідні органи. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Ярмарки, спартакіади, волонтерство та проєкти. Далі маємо коментар голови Надвірнянської міської ради Зіновія Андрійовича про освітній процес у громаді.
Дякуючи те, що вже є в наших помешканнях і в наших об'єктах критичної інфраструктури світло, трошки веселіше стало, є певний температурний режим. Скажу, що продовжуємо роботу по організації саме ярмарків на території навчальних закладів. Дякую керівництву освіти за належну підготовчу роботу, а ще більше дякую саме нашим освітянам, батькам дітей, які через підготовку саме цих ярмарок безпосередньо приймають участь в допомозі Збройних сил України. Також розпочалася спартакіада серед учнівської молоді. Все робимо для того, щоб молода, талановита, обдарована, спортивна, здорова учнівська молодь вела активний спосіб життя. Також хочу проанонсувати про те, що в цьому році ми виграли обласний проект, стали переможцями, де в навчальному закладі Надвірнянський ліцей імені В'ячеслава Чорновола номер 1 ми будемо капітально відремонтовувати умовне укриття. Ми будемо залучати кошти як з обласного бюджету, передбачено цим проєктом, так і кошти платників податків нашої громади. Скажу, що по освіті, дякуючи нашим освітянам, ми маємо дуже багато індивідуальних цікавих проєктів. Хочу сказати, що під час чергової поїздки і підготовки поїздки нашої на фронт у березні ми отримали саме від наших освітян на протязі всього періоду війни. Це декілька тисяч окопних свічок, які ми передали хлопцям на фронт. Хочу подякувати ініціативним ідейним освітянам, які плетуть маскувальні сітки. Дуже багато цікавих проєктів, які в школах, в стінах шкіл, навчальних закладів зреалізовується для допомоги Збройним силам України.
Цілодобовий контроль. Від початку повномасштабного вторгнення прикарпатські поліцейські безупинно забезпечують правопорядок у області. Правоохоронці постійно патрулюють вулиці та перевіряють громадян на блокпостах, які правопорушення виявляють найчастіше, розповімо у сюжеті.
Під надійним захистом поліції прикарпатські правоохоронці цілодобово охороняють правопорядок на вулицях та блокпостах усієї області. Відтак, з початку повномасштабної війни на чинних контрольно-пропускних пунктах перевірили більше 500 тисяч осіб та понад 100 тисяч транспортних засобів.
За час роботи правоохоронцями виявлено 214 водіїв, що керують у стані сп'яніння. Загалом на керманичів склали 4320 адміністративних матеріалів за різні правопорушення. Крім того, під час перевірок транспортних засобів поліцейські виявляють наступні правопорушення, такі як незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.
А також виявляють підроблені документи та підробку номерів вузлів та агрегатів транспортних засобів. Крім того, на блокпостах зупинено 6 осіб, котрі перебували у розшуку, та майже 4 десятки автівок.
Під час щоденних патрулювань поліцейські також виявляють правопорушення, приміром, незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів. Загалом складено понад 49 тисяч адміністративних протоколів.
Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Відтворили забуте, але не втрачене. У музеї історії міста Коломиї відбувся музичний вечір творчості норвезького композитора Едварда Гріга. Вона увібрала в себе все, чим багата загадкова Скандинавія. Твори виконувала піаністка, поетеса і художниця Марта Томенко. Були на фортепіанному концерті наші коломийські журналісти.
Це музика відомого норвезького композитора Едварда Гріга у виконанні знаної піаністки Марти Томенко. Вона зізнається, що закохана у творчість цього митця.
Гріг – це надзвичайно світлий композитор. І мені хочеться донести до людей трошечки світла в долоні, в музичній долоні. Цей композитор був дуже невисокого росту, він мав 1,54 м. Але в його серці була така велика любов, що вона виявлялася і в його вокальних творах, і його фортепіанному концерті, який я колись грала також, який він присвятив своїй дружині.
Ліцеїстка Анастасія Казаніна каже, що коли вперше почула твори Гріга у виконанні Марти Томенко, то була у захваті від його творчості та майстерності виконання піаністки. Тому й взялася за творчу роботу про її життя.
Вона дає мотивацію. Вона така людина, що коли ти біля неї знаходишся, в тебе появляється мотивація, і вона іменно своїми талантами Показує, що в кожного з нас є талант. І мотивацію вона мені дала. І коли перша зустріч пройшла, після того і в мене зразу одразу пішло написання, і швидко це все було.
Директорка музею історії міста певна, що такі мистецькі зустрічі та творчі роботи допомагають дітям зробити правильні висновки у житті.
Для дітей це повинен бути приклад, стимул для того, щоб самому творити, щоб самому добиватися найвищих стежинок в своєму житті. І тому знайомство з такими людьми – це є той приклад, яким діти повинні будувати свою життєву кар'єру і свій життєвий шлях.
Творча зустріч до 170-річчя Едварда Гріга – це старт ряду заходів, які готуватимуть у музеї історії міста. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою видалася доба на Прикарпатті. Про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайтеся.